Прийдеться е, йти на компроміс з совістю. А от а там починається все те, про що ми говоримо.
Як ви вважаєте, ці маленькі отакі акції журналістів зможуть перерости в дещо більше?
Е, знаєте, коли півроку тому е, я, Кобевко і Зарайський організували е, акцію, е, ви пам'ятаєте, е, там, кримінальна відповідальність за правду. Сюди приїхала Герман втихомирювати буковинських журналістів, щоб вони не піднімали рейвах на всю державу. Вона сюди приїхала під час передвиборчої кампанії і так далі. І після того, як ми поїхали в Київ, і ми стояли перші, чернівецькі, нас було всього двадцять людей. Можливо, нас було не менше там, або не менше, а скажімо так, е, з регіонів ми, напевно, були єдині. Але ми показали, що ми єдині е, в намаганні відстояти правду. І ми відстояли. Напевно, в тому є і значна частина наших буковинських журналістів. Чим більше ре- журналістів з регіонів долучатимуться до подібних акцій, тим більше у нас буде як мінімум переконання в тому, що ми зможемо дотиснути цю владу, наступну владу, будь-яку владу. Влади всі однакові. Вони по черзі приходять і топчуть, і розкрадають державу. Не вірю я ні цій владі, ні наступній.
Як ви оцінюєте дії прем'єр-міністра вчорашні, коли він е, наказав грубо позбавити акредитації?
Якби я був Геннадій Москаль, я б сказав, що Азаров дебіл. Тому що робити такі заяви на камери – це, ну, як мінімум, шизофренія. Але я не москаль, я рядовий журналіст на сьогоднішній день, тому я просто скажу, що я вбачаю в його висловах ознаки п***ства. Він, е, по суті, перешкоджав діяльності журналістів. Вони мають право висловлювати свою позицію. В той момент вони знаходились, вони виконували свої редакційні завдання. Тому е, залишити їх без акредитації означає перешкоджати їхній діяльності.
Добре, я вам гарно дякую.
Дякую вам.
Ну, е, хто як думає.
Ну, позиція одностайна. Не тільки обласної організації, членів спілки національних журналістів Буковини. Тому що кожен розуміє, якщо вже так дійшло до того, що б'ють на очах міліції, б'ють жінку журналіста, б'ють е, фотографа, просто йде знущання на очах е, тих, хто повинен нас захищати, то до чого ж ми дожили? Люди у нас однакова. Ми покарання має понести. І не тільки міліція, яка відповідала за на, на, на очах якої стався цей вчинок, але й поставився, забрав а, акредитацію. Що це за позиція? До якої Європи ми йдемо з такими, е, значить, утисками свободи слова? Ясна річ, що в цьому плані ми всі одностайні і ми будемо підтримувати, поки правда не буде Поки правда не буде у наших, у нашому, у нашій країні і в нашому краї.
Окрім підтримки, що ще можете зробити для того, щоб щось змінилося все-таки?
Ну, ясна річ, є наша заява. А якщо завтра виникне необхідність, ми завтра готові всі виїхати на підтримку журналістів у Києві, які е, національної спілки, які мають свою позицію. Ми не знаємо, чим сьогодні це все закінчиться, але ясна річ, що організаційний момент буде якийсь, і ми мусимо бути всі одностайні всій країні журналістів. Всі
Петро Дмитрович, два слова для УНІАН, якщо можна.
А,
Скажи, скажи, будь ласка, от йде через місяць, навіть менше, ми будемо святкувати черговий день журналіста. Ну, як правило, в цей день влада дуже люб, починає любити журналістів, привітати, гроші давати, там, грамоти і так далі. Чи не вважаєте ви, можливо, нам би варто виступити з такою ініціативою, з якоюсь петицією до влади, або проігнорувати цей захід, або здійснити якийсь інший такий жест, щоб вона відчула, що без журналістів вона ніхто? Ви давно колись ініціювали такі речі, але от в даний момент він, на мені здається, що це найбільш актуально зараз.
ну, я думаю, що е, влада вже почала вітати журналістів. Вона десь, вона вже три роки вітає кожен, кожен день. І сьогодні Азаров показав, що як він ставиться до журналістів.
Утискання роботи незалежної журналістики це є злочин.
Геть звідси, забрати акредитацію, не допустити.
Це є злочин. Тому я прийшла на цю акцію підтримати журналістів.
Вони не розуміють, що нація без журналіста і без журналістів стане сліпою, глухою і німою.
Але я хочу констатувати факт, що, на превеликий жаль, у Чернівцях немає незалежних засобів інформації.
Тому е, я вважаю тепер для того, щоб влада розуміла, з ким вона має справу, і, і журналісти би знали, що їх ніхто не захистить, бо кожен може е, цю ситуацію у, для себе, кожна влада, кожна опозиція.
Усі журналісти, усі засоби інформації, і телебачення, і газети, всі залежні. Ось цим треба боротися. Залежні від влади. І треба з цим боротися. З цим можна боротися, щоб журналісти не боялися ніяких проявів давати інформацію правдиву.
А журналісти залишаться один на один з тією проблемою, яку їм, їм ставлять і одні, і другі.
Навіть якщо це не подобається владі, треба все рівно працювати в цьому напрямку, щоб вони давали інформацію.
Тому, е, якщо вони так ведуть себе, ми можемо повести себе інакше. Просто ігнорувати будь-які їхні запити, але всі.
І таким чином ми вирвемося з цього кола, котре, розумієте, дає цензуру, не пропускає інформацію.
Той, хто йде до влади служити, він не журналіст. Нехай він буде, е, називається служкою влади, нехай е, прес-центром, там, ну не журналіст.
З цим треба боротися таким чином, сміливо давати інформацію. І таким чином ми поборемося.
Справжні журналісти можуть ігнорувати повністю їх.
Угу.
І скрізь.
Дякую, Петро.
А я чув, концерт такий лапали то допізна, до дванадцятої години.